Так, всім привіт. Сьогодні буде щось нове. Тут чуть-чуть, не дуже багато, щось старе, щось іще там таке цікаве. Так, дивіться, топори щось ніхто не оцінив. Буду збрасувати ціну, щоб брали. сорок гривень, тридцять гривень, сто, хай буде сто п'ятдесят, ну можна поторгуватись. Так, оцей ось, хай буде шістдесят, оцей буде сто п'ятдесят, оцей буде двісті. Йо! Замерзло у нас, примерзло все. Ціна за цей хай буде сто п'ятдесят, за цей буде сто тридцять п'ять, за цей буде вісімдесят, за цей буде двісті п'ятдесят. Такий гарний, класний. За цей сто п'ятдесят, за цей шістдесят п'ять, за цей сто, за цей хай буде сто тридцять п'ять, колунчик хороший, вісімдесят, ну, цей нехай буде сімдесят, цей буде у нас вісімдесят п'ять, цей буде сто п'ятдесят, гарний, нормальний, не тріснутий. <clears throat> Цей у нас буде сто, цей сто, і цей у нас, та хай буде сорок п'ять. Це що з топорів? <clears throat> Що я знайшов? <clears throat> Редуктор. Ось отакий. Крутиш, вертиш. Я не знаю, куди його іспользували. Один к десяти чи один к двадцяти. Щось таке. Розміри його приблизні. Зараз ми рулеточкою виміряємо, щоб більш-менш розмір був. Це приблизно чотирнадцять на, на вісімнадцять, даже если шток виступає на двадцять три. І висотою двадцять шість двадцять п'ять сантиметрів. Шток виходить сюди двадцять три сантиметри.
Щось рульова тяга тут була, якась саморобка була. Тут відкручується болтик. Ціна його, ну, півтори тисячі і він ваш. Гарний, класний, все працює. Все зроблено на совість. Так, викрутка з такою ось цією ручкою. Повністю все працює, все робить. Ціна сто п'ятдесят гривень. Так, е- є отака ось нержавіюча коробочка. Завод Ленінград з іглами. Це стеклянне, все, все є. Кому там треба, ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень. Вона з нержавійки. сто п'ятдесят разом з іголкою, зі всім. Розмір її стандартний, вісім сантиметрів приблизно на... Де вона там? На вісімнадцять. І глибиною п'ять. Оце так. І тепер в котельню передвигаємося, там буду показувати щось нове. Ну, старе, але цікаве. Тут у мене тепліше, тут у мене все добре, все лежить на полках якраз. І лерки є, в общем, і все є. Ось моє де місце. Буду сидіти тут на тумбі такій і буду показувати вам щось цікаве біля котла. Котел ще не остив, тому показую такі різні речі, що в мене тут є. Дивіться, для тисків є отака річ. Хто хоче там прижати. Розміри її зараз ми рулеточкою ізміряємо, щоб більш-менш знати діаметр. Не приблизний, а вже конкретний. Дивіться, одинадцять сантиметрів. Отак. одинадцять. Внутрішній буде вісім по болти. І внутрішній, внутрішній шість. Кому треба, ціна сто вісімдесят гривень і вона ваша. Так, рулетку не буду зматувати. Дивіться, є отакі всі стяжки електричні, якісь там провода або що ще щось. Ось такі. Ось ціла тумба по Хай буде по двадцять п'ять гривень за штуку. І вони ваші. Усі. Якщо треба, їх тут багато. Також є перчатка. Кому треба, без питань, ось є такі з'єднувачі. Так, я щось тут закрив чуть-чуть, не бачу в екрані. Ось такі. Нарізана у них різьба десята. Уголки і все оце. Ціна за оцей весь комплект за перчатки сто вісімдесят гривень, і вона ваша. Оце такі. Тут їх дуже багато, навіть дешевше, ніж по п'ять гривень буде. Так, що у нас тут іще? Є отака ось у нас тиски ручні. Ціна сто п'ятдесят гривень, струбцина і тисочки такі зверху. Цікаві. Так, є деталі до тисків, які оце сюди кріпляться. Вони одинакові. Ось я закріпив пластину, болти там є. І він з гайкою якраз. Оце таке. Кому треба, ціна сто п'ятдесят. Так, ключі, дивіться, оцей ось сорок п'ять. Болт з гайкою на велосипед фіксувати. Ціна тридцять. Є такий ключик на три отвори. Хай буде сімдесят. Цікавий. Емблема на п'ятдесят два. Чи, а, п'ятдесят сім. п'ятдесят сім, вибачаюсь. п'ятдесят сім. Так, є отака от штука. Це перематувати, я пам'ятаю, що нас водили якраз у кінозал. Перематувати плівку. Ось отака агрегат, щоб можна було перематувати повністю все. Ціна триста п'ятдесят, ну можна поторгуватися, ну не дуже сильно. Так, є отака ось ящичок з різними такими головками, з тріщотками, з повністю зі всім. Ціна його буде триста п'ятдесят гривень разом з ящиком. Замок ось такий маленький, компактний. Один ключ, один мінус тільки кале. Ціна його вісімдесят гривень і він ваш. Так, є отакі кількість мечиків. Ось бачите скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять штук. одинадцять штук буде двісті п'ятдесят гривень. Кому там треба, хто хоче почухати, зробити. Вони всі були в роботі, тому можна використовувати їх по-різному. Оце так. Кому сподобалось, може написати і забрати їх. Топорець є, ось такий сто гривень. Можна колоти дрова або ж м'ясо, або ж ще щось. Саморобний.
Так, є отака ось. Чесно скажу, мені вже надоїло те, що продавати поштучно, хочу продавати все разом. Ось такі тумблера повністю тут і вентилятори, і тумблера, і повністю все. Ось за це усе ціна п'ятсот гривень, і воно ваше. Так, ідемо далі. Є ось такі ключі різні. Ну, тут набрав накидних, є декілька штук цікавих. В общем, усі. Розвідний є. Ось такий. Ціна двісті гривень, і вона ваша. За оту ць-, от, оцю тацю. Так, що ще у нас? Є такі для наждака <clears throat> заготовки, що можна фіксувати. Двигун маєте, зафіксували. Он якраз болтом. І все. Правда, я не знаю, як його викручувати. Оце один мінус. Ну, то таке. То півбіди. Е, ціна за неї сто тридцять п'ять. Шківок двохручейний. Ось такий також фіксується болтом. Вон він там. І є шпонка. На шпонку сідає. Розмір. Де у нас рулеточка? Рулеточка у нас така, вісім сантиметрів так. І чотири з половиною так. Отвір приблизний два і з половиною. Десь приблизно два з половиною. Ціна за нього двісті гривень. Кого зацікавило, пишіть. Так, що в нас іще тут є? Є такий для наждака. Щоб цікавий. двісті п'ятдесят гривень. Зроблений шайба під гайку, що можна якраз зажимати болтами, вон, бачите, двома. І він буде ваш. За секунду. Так, продовжуємо. Є ось такий ось. Но тут немає гайки. Один мінус. Треба пошукати гайку на нього, щоб можна було взяти, зафіксувати і працювати. Ціна сто гривень. Так, є ось такі тисочки. Ну як можна, на струбцина, тиски. Ручні цікаві. Тяжкі дуже сильно. Розмір приблизний, буду казати. Ціна п'ятнадцять сантиметрів приблизно на п'ять з половиною. І висотою шість. Ось таке. Ціна Ну, не знаю, хотілося б сто п'ятдесят гривень, і вони ваші. Повинні розкрутитися, зробити. Болт, звісно, вже все, йому капут. А так викрутити болт или вирізати його і виламати, і накрутити, нарізати різьбу і зробити собі тиски или струбцину. Класно. Прикольно. Ну, така. Так, що в нас є тут? Лерка. Внутрі стоїть п'ять сантиметрів. І отакий довгий, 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 довгий цей розмір. Та приблизно, зараз, секундочку, дайте я рулетку відкрию. вісімдесят сантиметрів. вісімдесят сантиметрів, тільки сам, сама ручка для цього. Кому там треба, забирайте її за сто п'ятдесят гривень, і вона ваша. Саме найдовша. Так, щоб я тут не дзвонів, як колокольчик, ось вам ще з-под противогаза, чи не, не противогаза, огнетушителя, говорю, противогаза. Огнетушителя є така ємкість з різьбою, зі всім. сто гривень, і вона ваша. Так, чотири розетки є скручених таких. Можна їх сразу прикрутити, зробити. Та і все. Ціна її буде сімдесят гривень. Так, є отака латунна шестерня, латунні еті. Ціна за неї буде сто гривень. Так, є мотори різні, які тут хочете. Вон, бачите, АУ Д сімдесят два Ф. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Є ось такий на сто сорок п'ять ватт. Щось якийсь незрозумілий моторчик. Ну, все крутиться, все нормально, все працює. Ціна двісті гривень. Є такий совєтський на дванадцять вольт, Made in Ukraine. Бачили? Цікавий, двісті гривень, і він ваш, він новий повністю. Так що буде працювати. Так, є редуктор один к одному. Такий Г-образний. Маленький, цікавий. один до двох, наверное, или щось написано вісімсот сорок два. <clears throat> В общем, за нього сто п'ятдесят гривень. Сверло є. сто тридцять п'ять гривень, кому там треба.
Так, є отакий ось вал на текстоліті. Зроблений цікаво, такий двохручейний. Ось такий його розмір. Приблизно двадцять, двадцять один сантиметр. Ціна за нього, та хай буде двісті гривень, і він ваш. Потім є такий редуктор маленький. Тут вал такий. Хтось считав там обороти. Тоже десь один к двадцяти, один к сорока, я так не зрозумів, треба перерахувати. Маленький, компактний. Ціна, та хай буде триста п'ятдесят, і він ваш. Є такий алюмінієвий, сразу кажу. Тут заходить вал, тут виходить. Ось крутите і зверху якраз крутяться вони медленніє. один к сорока вроді би. Вон артикул там якийсь є. Незрозумілий. Ціна триста п'ятдесят. Так, є три підшипники. Оце такі. Ціна сто гривень за всі. І останній це ось такий ось редуктор. Тут під конус виходить. Крутиться. Оце так. Ось. Валік цей крутиться, а нижній медленніє крутиться. Ціна триста п'ятдесят також. Маленький, компактний, гарнюній. Треба вимірювати кількість оборотів. Підшипники також ладнати. В общем, якось так. Все, сьогодні на цьому все. Кому щось сподобалось, може написати мені на вайбера. Будь ласка, якщо ви не хочете купувати, а хочете мене просто-напросто вивести з себе, у вас це вдається. Так, я розумію, що вам хочеться купити нову деталь і при цьому потеряти дуже м, мало часу. Тому що дуже багато людей телефонують мені і просять, а що ж там воно не надщербнуте, а що ж воно там не надбите чи ні. Я ці речі знаходжу в металоломі, в металобрухті. Туди приносять його на здачу. А е, коли у мене чоловік починає такі детальні е, речі питати, мене це бісить. За чого? І за того, що я це знаходжу в металобрухті. Воно може бути надщербнуте, може бути надбите, може бути десь щось не так. Але такі питання тупі, що Ну, другими словами, а продасте мені дешевше, або ж цей, спочатку ви мене питаннями закидали, а в кінці концов попросили ще скидку. Ні, ніяких скидок не буде. Для таких людей, які задають дуже багато питань і не хочуть брати, а тільки займають мою чергу, ну, мій час займають, я буду витрачати набагато менше часу. Я розумію, що я зі всіма розмовляю дуже коректно, але зрозумійте правильно, що мій час – це мої гроші. Я в даний момент кожного часу на, за рулем, тому їжу я ну, дуже багато і приїжджаю в вісім і в дев'ять годин вечора. Тому, е, будь ласка, пишіть мені на Вайбер, що вам потрібно, присилайте фото того, що ви хочете, тому що відоси бувають, виходять е, кожного дня або ж ще, а ви дивитесь, може, там через три, чотири дні, п'ять днів і кажете, ось вийшло тільки відео. Яке відео, як називається відео? Тому, будь ласка, присилайте фото того, чого вам сподобалось в моєму відосі. І берете ви чи не берете, в нас іде повна оплата, повна оплата на карту, тому що дуже багато людей не приходять за своїми посилками, ще раз повторюю. І тому в нас іде повна оплата як Укрпоштою, так і Новою поштою. Тому в мене є тільки дві пошти – Укр і Нова пошта. Тому як кому зручніше. Я можу відкласти е, любі ці речі після повної оплати. Без оплати я відкладати взагалі не буду. Тому що як постійний, непостійний клієнт, я розумію, що в деяких зараз є там якісь труднощі з Київстаром, там іще, але перезагрузіть, будь ласка, телефон, і Київстар уже працює. Всі вже мобільні інтернети працюють взагалі нормально, вже все пройшло, все нормально працює. Тому що деякі, та у мене ще не працює, та у мене поганий зв'язок, та у мене ще. Ну, я ж не винуватий, що ви не дзвоните якраз оператору, не констатуєте те, що у вас поганий зв'язок. Що робить наша мобільні оператори, коли їм телефонуєш, а нам кажуть, нічого не дзвонять. Нам кажуть, нічого не... Все нормально, все працює. Все, всіх задоволенням все працює. Тому, будь ласка, якщо о, ви хочете щось купити, не витрачайте мій час даремно. Тому що дуже багато людей дзвонять, питають. Конкретно. Подзвонили, сказали, є, оплатили, я відправив. Все. Вас уже три тисячі чоловік. Я з цим вас дуже вітаю, тому що, ну, я, для мене це достіження, як по-російськи, досягнення. А В даний момент я розмовляю як російською мовою, так і українською мовою. І так, і так. Всім дякую за перегляд мого відосу. Вибачте, що так багато часу витратив на таку дискусію, але я повинен був це сказати. Всім дякую, з вас лайк, підписка, комент.